Такі хамами – невіддільна частина життя марокканців. Здавна чоловіки та жінки всіх соціальних класів приходили в громадські лазні, щоб помитися та розслабитися. Там вони сидять на кам'яних плитах, намилюються традиційним чорним милом та обливаються гарячою водою. Але зараз у громадських лазнях Касабланки, Танжера та інших міст Марокко порожньо, принаймні три дні на тиждень. Причина в тому, що за указом міністра внутрішніх справ у країні почали економити воду. У Марокко вже шість років триває посуха. Власники хамамів тепер непокояться за свою подальшу долю. Кажуть, що відкрити об'єкти після триденного простою не так просто.
Ми повинні сплачувати податки та платити за воду та електроенергію, але через триденне закриття наші доходи знизилися. Ми не маємо доходів у понеділок, вівторок та середу. До того ж, через ці закриття в нас почалися технічні проблеми, тому потрібен ремонт.
Президент Асоціації власників хамамів у Касабланці каже, що навіть у дні, коли лазні закриті, у більшості з них однаково спалюють дрова. Це додаткові витрати, які не покриваються.
Вода нагрівається, але не використовується, бо немає клієнтів.
هذيك الكمية ديال الحطب دابا أغلب الحمامات كيحرقوها هباء منثورا.
Тож технічно це дуже шкодить хамаму.
كيسخن كيسخن الماء، الماء فين غيتصرف؟
У Марокко через посуху обміліли найважливіші водосховища. У країні дефіцит води, якого не було вже тридцять років. Водночас закриття хамамів зачепило коло двохсот тисяч осіб, які прямо чи опосередковано зайняті в секторі громадських лазень. В Україні на цю галузь припадає два відсотки усього споживання води.